Бавовна на військових базах окупантів, палають вагнерівці та чмобіки. Більше розкажу вже зараз. Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор. Отже, Збройні сили України вдарили хімарсами по базі рашистів в окупованому Мелітополі Запорізької області. Мер міста Іван Федоров повідомляє, що ціллю стало скупчення сотень російських військових. За його словами, ліквідовано близько двохсот-трьохсот окупантів. Військове керівництво України та Генштаб поки що ситуацію не коментували. Місцеві пабліки пишуть, що ціллю удару стала база відпочинку «Привал мисливця». За одними даними, там жили російські військові. За іншими, окупаційна верхівка Запорізької області там святкувала день народження голови окупаційної влади області Євгена Балицького. Причому сам Балицький начебто був у Криму. Місцеві колаборанти, зокрема і сам Балицький, підтвердили, що Зе Ес У вдарили по Мелітопольській базі відпочинку, але заперечують, що загинули російські військові. Вони стверджують, що жертвами удару стали кілька цивільних. Ось що сказав Балицький. Полностью разрушена база отдыха, где в субботу вечером ужинали люди, мирные граждане, работал персонал базы. Цікаво, це ж які цивільні могли снідати пізно ввечері в окупованому росіянами місті. Хімарснули наші захисники ще й базу рашистів в окупованій Кадіївці на Луганщині. Про це заявив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, прилетіло в готель під назвою «Гостьовий будинок Жданова», де перебували найманці Пе Ве Ка «Вагнер». Далі цитата. Нарешті вони вже дослухаються до нашого президента і палять там, де треба. А от у них відбулася бавовна, де був штаб вагнерівців. І в мережі вже з'явились фото, і вони навіть не приховують, що там величезні втрати. Кінець цитати. Про втрати окупантів не повідомляється, але, судячи з залишків готелю, вагнерівцям добряче дісталося від Зе Ес У. А це вже тимчасово окупований Крим, селище Радянське. Там стався хлопок в казармах, де розміщували мобілізованих російських загарбників. Повідомляється, що кількість ліквідованих окупантів від сотень до тисяч. Місцева окупаційна адміністрація виправдовується. Мовляв, ніяких вибухів не було, то все робота Пе Пе О. Між тим, колишній нардеп, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров у своєму телеграм-каналі повідомив, що на базі були мобілізовані з Бурятії та Алтайського краю. Далі цитата. П'яні чмобіки, рекрутовані Москвою серед маргіналів Алтайського краю і Бурятії, спершу нажралися паленої горілки, а потім закурили в потрібному місці. Кримська земля, тимчасово окупована Росією, геть чисто відкидає бидлоту, яку зганяють в Крим. Кінець цитати.
А от партизанський рух АТЕШ, що діє в окупованому Криму, узяв на себе відповідальність за підпал російської військової бази у ес ем те Радянське. Зацитую. База мобілізованої армії Росії у ес ем те Радянське в українському Криму горить. Наші агенти спрацювали як по нотах. Ми довго працювали над цим проєктом і, звичайно, у нас все вийшло. Ми продовжуватимемо розвалювати армію Росії зсередини. Жертви є. Скоро публікуємо перші списки. Кінець цитати. Рашисти, спокою вам не буде ніде. Ні в окупованому Криму, ні в Рязані, ні в Саратові. І наостанок, хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало. Це «Фабрика новин». Підпишіться і поставте лайк цьому відео.